Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми їздили в місто. Ми по справах їздили. Малий йде в перший клас, то в нас підготовка до школи. І ось купила капусточку, зараз вам покажу. Треба буде посадити ранню.
Ось така капуста. Я і свою садила, але ж у мене вона менша. Це щоб була рання капусточка. Десяток такої коштує 50 гривень. Там була ще трохи більша, то та вже по 60 гривень. Зараз не буду її садити, а вже під вечір, бо сьогодні сонечко у нас, під вечір вже піду висадю. Ось така краса у мене. Тюльпанчики. 2 дні були дощі, вони закриті стояли, а сьогодні сонечко, відкрились. Ось такі оці мені найбільш подобаються. Такі гарні. І ці ось не просто червоні, а такі трошки жовтенькі, гарні. Десь ще жовті є тюльпани. Десь садила, десь повинні бути, але щось не видно. Сьогодні, може, сонечко буде цілий день, то хоч поквітнуть вони. На завтра знову дощ передають, то закриються. Сьогодні любуємось. Зараз піду на город. Ось купила така квасолька. Тут стакан, але вона мені накидала сюди різної. Тут декілька сортів, 4 чи 5. Така буде різна. Це та, що не плететься. Посадимо, нехай росте. Можливо, всю й не буду садити, бо для мене це багато. Ми так сильно її не їмо, але інколи вживаємо. І ось такий часник купила. Це ярий, не зимовий. Тут 6 головок вийшло на 20 гривень. І так на рядочок вистачить мені посадити, щоб довше лежав, бо зимній вже не лежить. Вже немає його. А цей ще ось такий гарний. І ось купили вже, як дерева відцвітуть, треба їх обробити. Ось це така бакова суміш буде, всі 3 пакетика.
І обробимо.
Я зараз там буду садити, а чоловік відкриває виноград уже після зими. На сьогодні на вулиці тепло, але я одягнута. Бо я недавно перехворіла, ще добре не вичухалася. Треба одягатися, воно таке. То тепло, то холодно. Незрозуміло.
Прийшла, тут чоловік відкриває виноград. Ми обробили тут перед тим, як були в нас дощі від бур'яну, але подивимось, чи воно щось зробить з цією травою, чи ні. Чи дощі змили ті яди, чи не змили. Але мені здається, що трохи колір трава поміняла, така жовтувата стає. Подивимось, може все-таки подіє. Не подіє, то ще раз будемо бризкати травичку, бо по винограду вона і не треба. Було б це, як його, мотоблок, то можна було б раз-два й обробити, а так руками дуже довго. Ось дивіться, який виноград вже під цим, під плівкою був закритий, вже які листочки. Тепер головне, щоб морозу не було. Зараз покажу той, який не був закритий, який, і цей, який закритий. Там десь є. Ось цей виноград не був закритий, то тут тільки такі вони невеликі, а там вже такі дебелі листочки. Будемо відкривати і треба буде змінити оцю проволоку, бо вона так прогнулася, висить. Бо ми її натягували, натягували, нічого не дає, треба поміняти. І цей такий виноград. Той більше листочки виросли, в цього не так. Виноград так закритий, дивіться, теж вже під мішковиною менше проріс, не так, як під плівкою, але все одно. Це вже цей кущик на цей рік будемо гронку одну залишати і дивитись, що за виноград. Така пробна гронка буде, щоб знати, чи той сорт, чи не той. Сьогодні на базарі були, то продавали кущі винограду від 100 гривень. Ну там, дивлячись, який сорт. І 150 був, і 200. Так у нас виходить. У нас вже 4-та година вечора. І знову починається дощик. Накрапає. Зараз цей шифер приберемо і будемо надіятися, що ця травичка посохне, так як ми її побризкали. І буде все тут гарненько. Ні, то знову треба буде бризкати.
Ось такий виноград. Це сорт Надія Газос. Не померз. Так, а я йду садити капусту. Поки дощик такий маленький накрапає, бо зараз як припуститься. Такий рядочок в мене вийшов. Це рання капусточка Парео, якось так. Може, трошки не так, але ви зрозуміли, той, хто знає сорти капусти. А далі вже буду садити тут свою. Це в мене буде тут така ділянка. А це щоб була рання, бо з неї морочитися в будинку не дуже хочеться. Вона любить, щоб не дуже тепло було капуста, а в будинку тепло, то ранню я зазвичай купую. І хочу ще спробувати, ось в мене є ранні помідорки. Це я хотіла провірити, чи сходить це насіння. І ось висіяла. Так я висіваю в парнички, а це в будинку ось висіяла. І вони такі трошки в мене не дуже в будинку. Завжди, того я й сію в парник, а не в будинку. І хочу їх висадити під бутилку. Зараз по два штучки і під бутилку подивлюсь. Приймуться, то приймуться, ні, то ні. І такий рядочок вийшов у мене помідорчиків. Також 10 ямок. Якщо буде нормальна погода, буду відкривати кришечки, і так вони будуть закалятися.
А тут в мене капусточка, це сама найменша, яка в мене є. Там в парниках вже така більш-менш нормальна, а тут отака ось маленька. Але вона так ріденько зійшла, то це добре. Вона швиденько буде рости, буде їй місця вистачати.
Трохи порядок внизу навели, порозгрібала я тут горбики. Туди далі ще наведемо, бо трава тут не треба. І виноград ось такий у нас. Виноград гарненько висить. Ми встигли попрацювати, бо вже дощик капає. Темно зробилося, грім гримить. Але тут на городі прибрали. Але тепер треба оце все поскладати, чим воно було накрито. І цей ряд уже це. Тут ми врожай вже збираємо, а цей ряд в цьому році будемо перший раз дивитись, що воно тут у нас за виноград. Тепер будемо обробляти і чекати врожаю. Тут обробка майже кожного тижня буде, щоб був хороший врожай від всяких болячок. З виноградом мороки багато. Знову дощ нічого не дає робити. Тільки щось розпогодилося і знову дощ. Треба ось і дрова складати, роботи вистачає. І город садити, і в нас там і сарай робити, а воно нічого не дає. Ну, нічого не поробиш. Це таке природа. Чоловік машину вон помив, гримить. А я казала, не мий, бо знову буде дощ. Він як машину помиє, так дощ відразу ж починається. І гримить. То отак от будемо зараз вже ховатися, шукати іншу роботу, де немає дощу. Дякую вам за перегляд мого відео. Всього вам найкращого. До побачення!